Слава Україні! Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні у нас такий на огляді неймовірний автомобільчик в прекраснішому стану, стані. Я думаю, що тут навіть видно і по кузову, і зараз покажу по салону, і все детально розповім. І так, це у нас Віварик дві тисячі тринадцятого року. Автомобіль два роки в Україні, в шикарному стані, як я вже повторюю знову ж таки. Підкраси має тільки один підкрас, це у нас капот, більше нічого не фарбовано, ні ліства, нічого абсолютно більше. В принципі, по капоту там навіть от по прибору показує, що він як не фарбований. Ну, тобто там мінімальний, скажімо так, слой, ніякої шпаклі, нічого. Так думаю, що це може ще фарбували, там, може висічка, може ще щось, чесно, не знаю. Фарбували ще за кордоном, не в Україні, тому не можу нічого сказати, чому фарбовано. Нічого не відрізняється, все класно попали в колір, нічого, в принципі, не видно, це тільки покаже прибор. І все. Можете приїжджати, перевіряти, абсолютно немає питань. І так, тринадцятий рік, два і нуль, вісімдесят чотири кіловати. Стан бомбезний, колір звичайний червоний, довга база, оригінальний пасажир. Виглядає, ну, просто на відмінно. Гарні диски, у мене, до речі, вже диски такі були на якомусь автомобілі, це п'ять сто вісімнадцять, це оригінальні. Іменно Трафік Vivaro, не п'ять сто двадцять бі ем вешні, а саме оригінальні. Також гума ми бачимо, тут досить непогано. Тормозні диски, як ми бачимо, також там вироботки, ну мінімум. Автомобіль проїхав чуть більше трьохсот тисяч, триста чотирнадцять, здається. Це його рідний пробіг. Власник купував, було двісті сімдесят тисяч. І цей весь час от наїздила машина триста чотирнадцять. Тут він обслужений повністю, всі цепи поміняні, форсунки в цьому автомобілі замінені, тому що попробували, була проблема по одній форсунці, попробували достати, вона заламалась, коротше, не все вийшло так, як хотілося. І поміняли всі форсунки. Саме нові, не беушні, а саме нові. Тобто тут стоять всі чотири нові форсунки, це по оригіналу, оригінальний замінений, обслужено повністю. І всі амортизатори, пружини, це все також замінено. Їде, ну, просто прекрасно. Тихесенько, ніяких там звуків лишніх абсолютно. Дуже рідко такі автомобілі в такому стані попадають. Це, якби всі такі були, то було б неймовірно. Так, так ми бачимо, що є на нас дуги, отакі стоять. Зверху також є релінги, є спереді мохобоєчка. До речі, автомобіль без туманок. Якщо потрібно, можу доставити туманки, взагалі немає питань. Є також форточки, які відкриваються. Вони з двох сторін. Ліства, оці бампера, це все також в колір, нічого не фарбовано. Ой, кажу, колір, колір пластмаси, нічого не фарбовано, це все повний оригінал. З ямок по автомобілю є, до речі, тут манюнька ямочка на дверці, вона, на жаль, не катається. Отака ямка. Це і, в принципі, ну таке, що є, то є, за цього фарбувати точно не потрібно, але воно є. Ну і там по царапках отут якась маленька на пластмасі. Також не думаю, що це потрібно до цього лізти. Це все пластмаса, все в повному оригінальні, ні до чого не лізли. Навіть отут двері цілесенькі, немає оцеї хвороби. Як зазвичай хтось там неправильно закриває, тут все відмінно.
Я думаю, по стану на відео видно, як автомобіль зберігся. Дуже гарно виглядає. Всі ці у нас тут герметики, це все оригінальне. Тут інакше не може бути, тому що тут нічого не фарбовано. І так, як я вже сказав, все автомобілю обслужене, все як має бути. Також автомобіль має два ключика, запаска, домкрат, це все також на місці. Мотор у нас звичайний два нуль з звичайними форсунками, електромагнітними, невибагливими до соляри. По ходовці все сказав, переходимо по салону. Салон — це у нас автомобіль оригінальний пасажир, але вже люди самі доставляли собі отакі сидіння. Зашиті, до речі, дуже якісно, такий видно, ну, матеріал дійсно дуже непоганий, зберігся прекрасно. Автомобіль дев'ятимісний, категорія Б, нічого не потрібно змінювати. Карти цілесенькі. До речі, отут також ні ржавчини, нічого нема. Порожки ціленькі. Тут ці стеклоподйомнички, всі ці от, видно навіть по пластмасі, яке воно не зношене. І ручечки, і отут навіть переключателі. Все в такому дуже гарному стані. Автомобіль також без круїза. Звичайна комплектація. Одна подушка безпеки в рулю. Тут у нас така ніша. Так, шестиступінчата механіка, кондиціонер заправлений працює, прикурочка у нас також є на місці. Ой, sorry, sorry. Незручно. От навіть видно, що не палили автомобілі. Буквально там якийсь разочок, може чи два. Все на місці. Два ключика, як я вже казав, оригінальна магнітола з виходом там під флешечку, і також є підключення до Bluetooth. Тут мікрофончик, дуже зручна функція. Підключаєтесь, розмовляєте через динаміки з вашим абонентом. А так, в принципі, по салончику тут все класно, нічого ніде там потертості такого, царапок, нічого такого немає. Тут також все ціле, все гарне. Пол, до речі, в дуже гарному стані. Дверки тихесенько закриваються. Тормозні колодки тут так, ой, тормозні диски. От ті, що там далі, вони також, я думаю, що недавно змінювались, тому що видно, що вироботки практично немає там. Так, тут у нас також все гарно. Це у нас тут якесь щось тут є всередині, я так розумію, там є аптечка і знак. Це у нас ящичок, де в нас тріщотка, домкрат і ключики, і все інше. Все інше все стандартно. Дуже гарно збережений автомобіль.
Тут також у нас вже сидіння переставлені. Але хтось дуже розумно попрацював з цим, зараз я покажу. От у нас стоїть шість сидінь таких з ременями. Ремені, от, до речі, там є в, ну, заводські, з заводського пасажира. Ну, що тут дуже приємно зробили, що лишили каркас з оригінального салону. Тобто оце також, якщо потрібно зняти, раз, відщолкнули і достали сидіння, диван. Оцих три повністю зразу буде доставатися. Дуже зручно, ці сидіння набагато зручніші, ніж дивани, як на мене. Тут кожен сидить окремо, і, і сидушки от такі раз. Дуже спинки легко опускаються. Ну і загалом зручно. Дуже зручно. Є в нас обдуви на пол, обдуви на потолку. Як я вже показував, на потолку це холодне повітря, кондиціонер, на полу це в нас тепле повітря на ноги. Пол в відміннішому стані, ні там таких коциків, нічого порваного абсолютно немає. І, до речі, сидіння також не ржавчини, нічого немає. І тут нічого не продавлено, і тут все гарно, все чисто. Обводочку також можна зробити, обтягнути, кого цікавить, можна обезшумити, будь-що можна зробити по автомобілю. На цей ряд також є ремені безпеки. Дуже комфортно для дальніх подорожей. Тут у нас вигляд ззаду. Одразу можна звернути увагу на дверки. Дверки не поцарапані. Ну, є якісь мілки. Глобального нічого, в принципі, немає. Дуже все гарно збереглось. Видно, за автомобілем дивилися, слідкували, тому все в гарному стані. От навіть отут ця стоєчка, до речі, вона дуже часто в багатьох автомобілях поцарапана, тут мінімальні такі пошкодження. І тут також. Це все пластмаса також, все ціле, без царапок. Тут, як я вже не одному відео показував, стоять, це стоїть на цих сидіннях каркас з оригінального, з оригінальних диванів. Зняти його без проблем, три хвилини, двоє людей, і все, і все знялось без проблем. Хтось дуже розумно придумав. І от так, такий у нас пол також ціленький, бамперок, все гарно. Також дах. Дах у нас як новий, тільки трошки грязний. Отак без ямок, без нічого. Отакий у нас вигляд ззаду. Дверки закриваються гарно. На швидкості їдеш, нічого там не стукає, не гупає, нікуди не веде. Як я вже казав, по ходовій, по мотору тут взагалі питань немає. Тут все повністю обслужено. Повністю. Ось зараз я продемонструю, заведу, зразу, одразу буде чути, як працює автомобіль. От триста чотирнадцять тисяч сімсот дев'яносто один кілометр. Це вже майже триста п'ятнадцять тисяч.
Тут у нас все світить, все працює. Так, рівень маселка у нас майже повний. Розхід, зараз подивимося. вісім і три розхід. Я думаю, для такого автомобіля це просто відмінний розхід. Повний бортовий комп'ютер, як я тільки що продемонстрував. Все це працює, всі підсвіточки, стопи, там, ну, все працює. От можна звернути увагу, як працює автомобіль. Тихесенько. Ніяких лишніх шумів немає абсолютно. Євро, Євро п'ять мотори зазвичай тихіше працюють, їдуть трошки швидше і розхід в них, ну, я думаю, як мінімум на літру, на півтори менший. Так, от заглянемо, що моторний відсік. Тут у нас все чистенько. Тут видно навіть по моторчику, все таке, все гарне. Вон тут ці замочки. Працює просто, як кажуть, шепче. Бачонок чистесенький. Жодний болтик не кручений тут. На капоті кручений, тому що міняли цепи. Це коли це все міняють, то його знімають. Ну і тим більше він нафарбований, то я думаю, що тут все ціле, все ціле, капот кручений. Нічого такого страшного, але що є, то є. Під капотом у нас все ціленьке, все гарно. Ржавчин немає. Такий у нас автомобільчик. В гарному кольорі. Зараз я покажу, тут ніяких димів. Абсолютно нічого немає. Такий у нас вигляд ззаду. Також, що цікавить, будь ласка, питайте, телефонуйте. Ціна буде під відео, номер телефона також під відео. Кого що цікавить, будь ласка, задавайте питання або по телефону, або по вайберу, по чому, кому зручно. Все, до зустрічі.